Ну що, дорогі друзі, почалося. Так чи інакше, залучення московитів у тотальну війну буде послаблювати їх, і тим самим у них будуть зменшуватися ресурси на утримання своєї периферії і тих точок, де вони засіли дуже сильно. Зокрема, мова йде буде, звісно, про Сирію, з назви ви чудово це розумієте. Справа в тому, що московити, що і Хезбола, ну, може, давайте скажемо тут, що це Іран. Так, Іран, вони це два суб'єкти, які підтримували режим Ассада і дуже сильно за останній час просіли в своїх можливостях. По різних причинах. Одні думали, що візьмуть Київ за 3 дня, інші думали, що зможуть провокацією завершити питання з державою Ізраїль. Але так чи інакше, ресурсів у дружків Ассада менше, а від того інші гравці хочуть цим скористатися. І в Сирії дуже багато різних груп, я сьогодні про них говорити не буду, лише є один факт. Сьогодні відбувся недавно, 27 числа, відбувся наступ одних з представників опозиції до Ассада, більш такої релігійної. Мова йде про Гаям Тахрір Ашат, ХТШ, так звані. От, це такі більш такі фундаментальні релігійні угруповання, які себе повністю опозиціонують режиму Ассада, і так чи інакше вони знаходяться досить, досить близько з тією групою, яка напряму має допомогу Туреччини, а ця так само є там певна підозра, що Туреччина теж там взаємодіє. Ну, вони, власне, в тил їм зараз не б'ють, коли вони підійшли майже до Алеппо, а навіть навпаки підтягуються. Видно там і турецьких спецкорів, і все інше. Тут можна підозрювати навіть, що Ердоган, великий ятаган, вирішив не боятися і використати цю ситуацію на свою сторону. От і все. І найсмішніше тут, що Московія нічого не може з цим зробити, навіть там сказати щось туркам, тому що Московія дуже сильно залежить від Туреччини. Туреччина – одна з основних прокладок продажу газу і нафти для московитів. Тож турок засунув в спину ножа московиту. Московит вимушений посміхатися. Іншого виходу в нього абсолютно немає. Вже підійшли майже за 7 кілометрів до Алеппо. Втрата можливості Алеппо дуже велика. Московити кинули свій спецназ для того, щоб зупинити цей наступ. До речі, причина цього наступу, що режим Асада з московитами бомбардували мирні містечка і загинули там навіть школу-інтернат, вдарили по ній, загинули дітки. І, ну, вони отримали легітимність зробити те, що вони зробили. Кинули свій спецназ московити, і цей спецназ гарненько розмотали там. От, взяли значну кількість, от, до речі, емблема цього угруповання. Взяли значну кількість зараз техніки, яку московити передавали режиму Асада. Тобто, в принципі, повстанці мають всі можливості рухатися далі. Кинули московити своїх там мальчиків в трусиках, яких гарненько розмотали. І у нас є на нашому телеграм-каналі Посилання на нього буде в описі до цього відео. Відео безпосередньо полону московитів. Подивіться, ну, власне, процес іде. І ну, не знаю, наскільки це там взагалі є плани взяти всю територію, яку там Асад контролює, але точно можливістю скористаються. От, так чи інакше. Можливо, навіть Алеппо відтяпають, подивимося. І це буде серйозний удар. А для нас що це означає? Це означає, що Московія слабшає, і ми б хотіли би, що почалось би не в Сирії, а десь там в підбрюшшя на Московії, особливо там якісь би фундаменталісти гарненько би розійшлися, там, наприклад, недалеко від Центральної Азії на Московії. Але всьому свій час. Тут важливо, що Московія буде вимушена розтрачати свої ресурси, вона буде розуміти, що в неї все погано, в неї зараз погано все в економіці, зараз Україні будуть давати більше зброї, щоб вирівняти ситуацію. І зараз в неї буде погано все в тих точках, де вони там намагалися триматися серйозно і показувати альтернативу Западу. Так, да, многополярний мир. Ми от і в Середземномор'ї будемо мати базу, от, і тому в Сирії ми будемо присутні. Але Московія здає, це видно, і це важливо в майбутніх перемовинах. Тобто московити не так себе комфортно відчувають, розтягують ресурси, видно, втомлюються і не можуть контролювати все, що контролювали раніше. О, це найважливіше, що сталося. Є там теорії, що участь беруть, там в Твіттері навіть зайшов пост, там на 8 тисяч вже лайків, там англомовний, що начебто якісь консультанти із України. Ну, ми не будемо зараз нічого підтверджувати чи ні. Можна там любий скид чи коптер купити в будь-якому воєнторгі і поскидувати скиди і там нагадіть Асаду падлюки. От. То, можливо, і турки там роблять. Ми не, ну, всі правди ми не знаємо, як то кажуть. Важливо от що у московитів все погано там. А ось це прекрасно. І все. От. Тож, сподіваємося, що буде ще гірше. Ресурси московитів розтягнуться, вони більш ослабнуть. І тим самим цей кабанчик такий от буде так чи інакше загинатися від кількості поранень. Можна так образно подумати про це. Тож, дорогі друзі, така от історія. Сподіваємося, ми подивимося, коли буде рушитися все, що вони там наробили за останній час, куди не влізли, зупинили нормальний розвиток навіть. От шкода, розумієте, сирійську ситуацію. Там справді опозиція могла швидко виграти і не так радикалізуватися могло суспільство, і могло б стати, можливо, навіть трошки краще. От, але Асад закусився, московити допомогли, іранці допомогли, і радикалізувалося все повністю, і почалось тотальне протистояння. На жаль, шкода, дорогі друзі, країну, людей, тому що вони пробували. На відміну від московитів, там багато людей пробували. І не тільки під фундаменталістськими якимось там гаслами чи таке інше.
Пробували і демократичними гаслами. Є там пару анклавів, і курдський, і там на півдні ще один, де нормально співпрацюють з американцями і не є такі прям страшними якимось фундаменталістами і таке інше. От, дотепер, але, звісно, в значній меншості, ніж було раніше. Власне, от така от історія. Будемо спостерігати за ситуацією до всіх гараздів. Але важливо, що вже практично 4 роки там серйозно нічого не відбувалося, такі рухи, а от тепер вже знову почалося. І не на кращу сторону до московитів. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого.